Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас 16 серпня, і ми продовжуємо альтернативу від Юрія Романюка. Сьогодні достатньо багато цікавої, веселої інформації, яка заслуговує на вашу увагу. І так, ми всі стаємо свідками здійснення, впровадження або свідками того, що відбувається Херсонсько-Керченська операція по визволенню півдня України і всього Криму. Для цього є певні ознаки, так сподіватися, і будемо вірити і думати, що саме за таким сценарієм наш Генеральний штаб, наші Збройні Сили України будуть насправді звільняти Україну. І так, сьогодні Джанкой розпочав ранок. Ранок почався не з кави, а з Джанкоя почали вибухи на залізнодорожному полотні, біля залізнодорожнього полотна, де зберігалося величезний комплект, ну, відносно, безумовно, <clears throat> боєкомплекту російської армії прямо вздовж колії. Більше того, там не тільки зброя були, боєприпаси, снаряди, ракети, але там і було дуже багато військової техніки, біля 50 одиниць військової техніки, і системи ГРАД БМ-21 і інші, які всі попали під повне нищення і повний <clears throat> ракетний обстріл або диверсія. Ніхто не знає, що це було. Це всі точно знають, що це було бавовна, і постраждало дуже багато. Ну, саме цікаво це те, що Джанкой, так само як і Саки попередньо декілька днів назад, це є наш військовий аеродром, зараз тимчасово окупований Російською Федерацією, де знаходяться так звані військово-космічні сили, точніше те, що від них залишилося на цих аеродромах. І це величезна база постачання логістики сьогодні Російської Федерації в Криму. Там проходить і розгалуження залізної дороги, по якій постачає зброю на Запорізьку область, до Херсонської області російським військам. І попадання і вибір саме цієї цілі є абсолютно логічно і зрозуміло. Цікавим те, що ще декілька місяців назад Росія заявляла, що С-400, це зенітно-ракетний комплекс ППО, захищає небо над Джанкоєм. І вони дуже цим тішились. Військові пропагандони Росії дуже сильно на цьому акцентували Акцентувало увагу. Справа в тому, що в Джанкойському <clears throat> районі перебуває щонайменше, за свідченням нашої розвідки, інформація, яка поступає і є достатньо в інтернеті, 8 зенітно-ракетних систем С-400, 3 зенітно-ракетні системи С-300, 5 зенітно-ракетних комплексів «Панцир С-1», 17 броньованих машин, 10 САУ «Гвоздіка», 7 САУ «Мста-С», 2 САУ «Піон», 3 реактивні системи залпового вогню БМ-21, відомий у нас «Град». Оце все те, що попало, можливо, під повне тотальне знищення від детонуючого боєкомплекта, який вразило неакуратне поводження з вогнем, як прийнято говорити. Ну і справа в тому, що там є військовий аеродром. Ну, наскільки ми розуміємо, сам він не постраждав, постраждало тільки біля залізниці склад з боєприпасами і ця військова техніка. Ще, що саме цікаво, що на цьому не закінчується сьогоднішній день. Після Джанкоя сьогодні розвеселив Україну аеродром Гвардійський біля Симферополя. Цікаво ще тим, що це, так би мовити, столиця Крима, офіційна Симферополя, Симферополь, і біля нього є військовий аеродром. Ну, на нього розташовано щонайменше 24 літаки, 12 літаків Су-24 і 12 літаків Су-25 російських ВКС. І наскільки вони постраждали, на даний момент поки що немає жодної інформації. Всі впевнені, що був вражений тільки боєкомплект. Було бомби, ракети, паливо таке. По літаках поки що немає жодної підтвердженої інформації. Ну, будемо сподіватися, що якщо не сьогодні, то <laughs> наступним разом обов'язково і вони повторять подвиг літаків з аеродрома Саки. Наступне, що дуже цікаве, Нью-Йорк Таймс пише, що в Криму працював елітний український спецназ з посиланням на джерела, невідомі джерела з українських збройних сил, з Генерального штабу, з операції ССО. Ну, отак от на сьогоднішній день Нью-Йорк Таймс це описує. Ну, дуже цікаво, що ще <clears throat> в місті Курськ, Курська область, точніше, недалеко від кордону з Україною, було взірвано 6 опор лінії електропередач ЛЕП і вражена вибуховим пристроєм колія залізниці, по якій возять боєприпаси і тому подібне до По Курській області. Ну, це от так те, що сьогодні за лічені години інформаційний простір не тільки України, але і Росії в тому числі, і Заходу, і вже сьогодні дуже багато сайтів Європи, світу вийшло з повідомленням з подій в Криму. Ну, маємо сказати, що ще вчора відбулося дуже вдало обстріл українськими ракетами бази ЧВК ПВК «Вагнер», приватна військова компанія «Вагнер». За інформацією самої Росії, там загинуло щонайменше 54 найомника з ЧВК «Вагнер». Ну, якщо 54 загинуло, то можна цілком припустити, що щонайменше сотня – це каліки і поранені, які вже навряд чи повернуться в стрій і будуть воювати, вони вже відвоювалися на території України. Ну, саме цікаве це те, як українці знали, де саме знаходиться ця, ну, так би мовити, штаб-квартира Вагнера в Попасній. Справа в тому, що туди приїжджав Пригожин, це так званий шеф ЧВК «Вагнер», який за вказівкою Путіна створив її спеціально для виконання його спецоперацій, до яких не застосовуються державні органи ніби напряму, які воюють там в інших країнах, щоб ніби Росія як держава не попадала під покарання за ці акти тероризму, порушення норм правил війни і тому подібне. Ну, приїхав якийсь черговий пропагандон з Росії, який захотів зробити фото і відеоматеріал з перебування ЧВК Вагнера в Попасній і шефа Пригожина. Ну, він сфотографувався, <laughs> на щастя для ЗСУ, для української розвідки, для ГУРа, Головне управління розвідки. На задньому фоні була табличка на вулиці, і там писала вулиця така-то, будинок 12. І вони розмістили, цей пропагандон розмістив ці фотографії в інтернеті, в інстаграмі, не подивившись навіть, не зробивши, так би мовити, корекцію даного зображення, вивчення, що туди попало недопустиме. Ну і от самі здали точну поштову адресу, точний адрес того будинку, де перебував Вагнер. Ну і нашим не залишалось нічого іншого, як просто вчинити відповідну бавовну по цьому об'єкту. Тому маємо позитивні інформацію. Вашингтон Пост опублікувала плани Путіна передвоєнні станом до 24 лютого 2022 року, достатньо детально, ну, в журналістському пересказі. І Вашингтон Пост посилається і стверджує те, що українське політичне керівництво і ті, кому це повинно було знати потрібно по статусу, знало про ці детальні абсолютно плани в самих дрібних деталях.
І автори статті показують, що стикнулися американські і британські очільники, коли давали цю інформацію українській владі, на Банковій, Зеленському і його оточенню, абсолютно неадекватну реакцію, абсолютно несприйняття, абсолютно неготовність приймати таку інформацію, ноль реакції, ноль відповідних заходів дій на таку інформацію. Ну, по суті, вони стикнулися з абсолютно, повторюю, неадекватною реакцією української влади на ті виклики, які їх чекали за лічені місяці, тижні, дні, години. На жаль, це обернулося тим, що загинуло щонайменше сотня тисяч українців безневинно загиблих, безвинних людей. І за тупості, недалекоглядності, злочинної бездіяльності, ігнорування своїми службовими обов'язками всупереч Конституції, законів України і тому подібне. Ну, не будемо далі розвивати цю тему. Всі ми розуміємо, що відбулося, всі знаємо, що відбулося. Ну і, безумовно, є чіткий перелік осіб, які несуть за це персональну відповідальність. Не так і великий той перелік осіб, це одна, дві, три особи. Втрати по танках в Російської Федерації досягають 1880 одиниць на сьогоднішній день. Це не тільки втрати, які знищені Збройними силами України, але й значна частина, щонайменше 500-600 танків одиниць, захоплені українськими збройними силами і направлені на ремонт, на відновлення, на капітальний ремонт, на доукомплектування і тому подібне, або на, як кажуть, танковий канібалізм, на розбір деталів з одного танка на декілька, які потрібні ЗСУ. Це дуже приємно, тому що я хочу розвити цю цифру майже 1900 одиниць. Я думаю, що може завтра вже так і буде 1900, бо на сьогодні 1880, без 20 1900. Це танкова дивізія, повна укомплектація в часи Радянського Союзу сягала і мала в своєму складі 300 танків. 300 танків в одній дивізії помножити на 6, ми получаємо 6 повноцінних танкових дивізій. Ну, танкова дивізія, щоб ви зрозуміли, це <clears throat> величезна військова одиниця. Це не просто якась там рота і батальйон, це танкова дивізія. Так от, 6 танкових дивізій, 1800 танків, це дві повноцінні, добре оснащені і забезпечені танкові армії. Тобто така одиниця, як танкова армія, це взагалі грандіозне військове формування. Одна танкова армія <laughs> може захопити, могла захопити по планах, по ідеях, там, по Мріях, ілюзіях часів Радянського Союзу, генеральних секретарів, міністрів оборони і так далі могла прийти там, умовно кажучи, до Парижу. Ну, так вони собі це сподівалися. На сьогоднішній день за 5,5 місяців Збройні сили України ліквідувало, знищило, частково захопило дві повноцінні танкові армії Російської Федерації. І плюс два батальйони, бо в батальйоні 30 танків. 1880 – це майже вже три батальйони. Ну, завтра точно буде вже три батальйони ще <clears throat> до цих двох армій. Тобто це є показником грандіозної, величезної катастрофи, яку понесли Збройні сили окупанта, агресора, втративши майже 1900 танків. До війни вони за своїми же підрахунками, <clears throat> тут треба чітко відмежовувати те, що знаходилось саме в регулярних частинах Російської Федерації, це в межах 3,5 тисячі танків. Так ось 1900 із них вже ми знищили. А ще біля 10 тисяч, як вони там називають, знаходилось на зберігання. Ну, те, що знаходилось на зберігання, всі побачили з розсекречених фотографій Google Maps, де можна всі подивитися, в якому стані ті танки. Це все є повна ілюзія, є інформаційний блеф, це є фейк. Ніяких 10-12 тисяч танків Російській Федерації насправді немає. Єдине, що вони змогли витиснути із того, що у них є, це декілька сот одиниць Т-62 застарілих 60-х років, які взагалі, умовно кажучи, є частково або умовно боєздатні. Вони або стріляють, але не їдуть, їдуть, але недовго. <laughs> Якщо їдуть недовго, то ламаються і вже далі не можуть взагалі пересуватися. Ну і їх використовують більше своїх стаціонарні вогневі точки відповідного калібру. Це є мішені, які не представляють якоїсь серйозної загрози стратегічної або наступальних діях проти української території. Ви бачите, що за останній місяць, починаючи від липня місяця по 16 серпня, от сьогодні, <clears throat> Російська Федерація, маючи військове угрупування в межах 150-130 тисяч військових, плюс ЧВК, там плюс найманці з інших ЧВК, вони не досягнули жодного не то що стратегічного успіху, вони за 5,5 місяців не захопили жодного крупного великого міста України на сьогоднішній день. Обласного я маю на увазі. Вони, крім Херсона, які по суті